Друзі, привіт! Сьогодні получився такий конфуз. Стерилізували віск, але поки пішли обідати, забулися і трохи пропустили температуру. Зазвичай температура стерилізації 120 градусів. До 120 градусів доходить, від 100 до 120 віск кипить, випаровується лишня вода, потім перестає кипіти. Прийшли, подивилися, віск не кипить. Але замірили температуру, ужаснулись. Температура зараз замірюю і покажу скільки. Так, міряємо. Так, температура. Ну, не фокусується. А чого? Ще раз. 144,8. Значить, 145 градусів. Ну, побачимо. Будемо робити вощину, побачимо, яка буде вощина на колір, побачимо, яка буде вощина на якість. Зніму, покажу.